Перший потяг у пана Ярослава з'явився, коли йому було всього 5. Зараз колекція займає окрему кімнату. Але щоб розкласти весь макет, не вистачить і усієї квартири.
То, що зараз ви бачите, то є просто зібрано так, на голіруч. Воно повинно бути стаціонарно стояти, тоді практично тут діє і автоблокіровка, і централізація стрілок, повністю все. Ну, щоб то зробити, то треба велике приміщення мати.
Повний макет хіба на старих фотографіях. Залізниця має 50 метрів колії, три рівні, мости, тунелі та депо. Будиночки освітлюються, переїзди закриваються, а поїзди реагують на дорожні знаки.
Далі їде на червоний, зупиняється, сам на зелений їде, там треба ділити колію.
Значну частину експонатів чоловік зробив самотужки. В роботу йшло навіть сміття, яке його руки перетворили у справжні шедеври.
Це все з паперу, з дротиків, оці гофри з ниток натягнуті, пропитані клеєм. Ну і сугубо з паперу. От видно, що він тут замальований, бачите?
Ярослав Веретко зібрав майже 200 потягів, 500 автомобілів, авіатехніку та кораблі. Особлива гордість чоловіка – американський фрегат. Його майстрував 15 років. Навіть мініатюрні морські вузли зав'язані за технологією.
Паруса тут всі діючі ходові, на воді він стояв. Він був на виставках, його знімали для реклами. Отакий фонтан був, скала. Ну, то хоч якийсь остров сокровищ знімати кіно.
Свою колекцію чоловік виставляв лише в Трускавці. Каже, ніколи не гнався за славою.
Ну, класика, хтось попросить, так, ну.
Потяги дарував, але не продавав. І навіть коли запропонували взамін «Волгу», не спокусився.
Та пропонували машину на обмін, щоб це встановити. Ну, та то на ті часи, ну, якщо брати, ну, оцінити, то пару тисяч рублів. Я можу тільки сказати одне. Якщо я за своє життя хоч одного щось навчив корисного, щоб він не пішов десь, як туди зараз молодь ходить, ну, то я прожив недаром.
Зараз пан Ярослав майже не конструює, каже, руки і очі вже не ті. Зате виховав учня, який продовжує справу. Юрій перейняв майстерність, але в ногу із сучасними технологіями. Папір, фанера та горіхова шкарлупа давно відійшли у минуле.
Локомотив сам робиться з оргстекла. У мене є станок з числовим програмним управлінням, який вирізає мені, скажімо так, бокові стінки кузова. Далі ці я стінки кузова з'єднюю, от, і в мене вже, відповідно, формується вже сам кузов.
На один локомотив йде майже 2 місяці. Таких фахівців, як Юра, одиниці, тому замовлення надходять зі всього світу. Робота майже ювелірна і дуже дорога.
Такий от готовий локомотив коштує, якщо стендовий варіант, він може коштувати від 600 до 650 доларів. Тобто це залежно від складності самої моделі. Якщо повністю діюча модель, вона буде коштувати від 700 доларів і вище.
А крім заробітку, Юра має мрію зробити і собі такий макет залізниці, як у вчителя. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.